Доброго дня! Мене звати Стаднік Олександр, я директор компанії DUOTET. Сьогодні говоритимемо про призупинення трудових відносин на час воєнного стану. Більшість роботодавців вже зіштовхнулися з проблемою кадрового оформлення працівників, яких вони наразі не можуть забезпечити роботою. Тому сьогоднішня тема актуальна практично всім роботодавцям, адже це нова кадрова процедура, яка діє лише під час війни. Регламентується порядок призупинення трудового договору частиною першої статті тринадцятої Закону України за номером двадцять один тридцять шість від п'ятнадцятого березня, який отримав назву «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану». Призупинення – це не звільнення. Призупинення дії трудового договору не припиняє трудових відносин. Одразу зауважу, на час призупинення трудового договору робота працівником не виконується і, відповідно, заробітна плата йому не виплачується. Право призупинити трудові відносини мають як працівник, так і роботодавець. У цьому разі трудові відносини фактично тривають, але роботодавець тимчасово призупиняє забезпечувати працівника роботою, а працівник тимчасово е, припиняє виконувати за, е, роботу за трудовим договором і, відповідно, отримувати за це винагороду. Мінекономіки двадцять третього березня на своєму сайті розмістило коментар до закону за номером двадцять один тридцять шість. Мінекономіки зауважує, що головна умова, щоб призупинити дію трудового договору, це абсолютна неможливість роботодавця надати роботу, а працівника виконувати її. Про призупинення дії трудового договору роботодавець і працівник за можливості повідомляють один одному будь-яким з доступних способів. Наголошуємо, у будь-який спосіб. Тобто це може бути як повідомлення у месенджерах, електронною поштою і тому подібне. На нашу думку, оптимальний варіант повідомлення – це якщо працівник повідомляє роботодавця про намір призупинити трудовий договір, відповідно, це заява від працівника. Якщо ж ініціює е, призупинення трудового договору роботодавець, це відповідно наказ про призупинення трудового договору із ознайомленням працівника. Знову ж таки, ці документи мають бути погоджені між працівником, е, можуть бути погоджені між працівником і роботодавцем технічними засобами електронних комунікацій.
Якщо призупинення трудових відносин відбувається з ініціативи працівника, то потрібно отримати заяву від працівника. Виникає питання, якщо працівник не може подати заяву власноручно, так, ми розуміємо, що працівник міг вже бути в іншому населеному пункті або виїхати за кордон. Отримайте заяву будь-яким доступним способом, електронною поштою, через Viber, Telegram тощо. Роздрукуйте знімок екрану, долучіть до справи. Такий документ буде мати юридичну силу. Тут важливо, що роботодавець не може відмовити працівнику, оскільки закон двадцять один тридцять шість не визначає, що дію трудового договору припиняють за згодою роботодавця або за угодою двох сторін. Припинити трудовий договір – це суб'єктивне право будь-якої із сторін трудового договору. Зразок заяви прикріпимо до цього відео. Так, важливо також в такій заяві зазначити дату призупинення трудових, трудових відносин. Також необхідно скласти наказ і вкажіть заяву як підстава до наказу. Зразок наказу також додаємо. Якщо призупинення трудових відносин відбувається з ініціативи роботодавця, відповідно ніяких заяв від працівника не потрібно. Формуйте наказ без підстави та ознайомте працівника з наказом. Лише е, хочу зазначити, що в преамбулі наказу е, можна додати текст такого характеру. У зв'язку з військовою агресією е, проти України, у зв'язку з відсутністю е, господарсько-фінансової діяльності тощо, наказую призупинити дію трудового договору для такого-то працівника. Якщо працівники не можуть поставити підпис на наказі, надішліть наказ будь-яким доступним способом. При цьому найкращим варіантом буде роздрукувати, підписати та е, надіслати підписаний наказ. Проте, якщо і такої можливості немає, попросіть працівника надіслати просте повідомлення про ознайомлення. Наприклад, засвідчую, що з наказом ознайомлений і дата ознайомлення. Далі у вас виникне запитання, як табелювати працівників, з якими призупинено дію трудового договору. Хочу наголосити, що призупинення – це не звільнення. Відповідно, зі е, табелю обліку робочого часу таких працівників ми не виключаємо. Нам потрібно вести їх облік неявок, відповідно, у зв'язку з припиненням трудового договору. Типова форма за номером П п'ять не містить умовних позначень необхідних. На нашу думку, можна використовувати наступні позначки. І Н – інший невідпрацьований час, передбачений законодавством, І В – інші види неявок, передбачені колективними договорами, угодами, або І – інші види неявок.
Також є цікавий момент із фіксуванням сум заробітної плати, лікарняних та інших компенсаційних виплат, що не отримав працівник у зв'язку з призупиненням дії трудового договору. Згідно з роз'яснень Мінекономіки, призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин, а також виконання інших обов'язків, передбачених трудовим договором. Тому вважаємо, що при призупиненні трудового договору роботодавець повинен продовжувати ведення обліку в частині визначення та фіксації сум заробітної плати та інших компенсаційних виплат, які були б належні працівникові, якщо б такого призупинення не було. Звідси і момент з Є С В. Фактично, на час призупинення трудового договору зарплату роботодавець не нараховує і не виплачує, відповідно і відсутня база для нарахування єдиного соціального внеску. Однак роботодавець також повинен фіксувати розмір Є С В, який підлягав би виплаті із сум зарплати та компенсаційних виплат, які були б виплачені працівникові, якщо б такого призупинення не було б. Що означає фіксувати? Не потрібно плутати з нарахуваннями. Адже нарахування ви не проводите, а лише розраховуєте і ведете відповідні записи у зручний для вас спосіб, наприклад, електронно чи навіть в тому самому блокноті. Відповідно, може виникнути запитання. Дію трудового договору призупинено і одночасно з цим працівник захворів, взяв лікарняний листочок. Чи має роботодавець якось це проводити? Фактично, роботодавець повинен зробити відповідний розрахунок, проте, оскільки в період призупинення дії трудового договору з припиненням виплат заробітної плати факт втрати заробітку через хворобу або травму відсутній, це тягне за собою також припинення права на компенсацію втраченого заробітку через тимчасову непрацездатність за рахунок роботодавця, а також за рахунок фонду соціального страхування. Єдине виключення – це виплати по вагітності та пологам. Декретні, допо-, декретна допомога фонд профінансує незалежно від е, призупинення дії трудового договору. Відшкодування цих платежів е, на час призупинення дії трудового договору буде покладено на державу, що здійснює військову агресію проти України. Тобто законом двадцять один тридцять шість, а саме частиною третьою статті тринадцятої, передбачено, що на країну-агресора покладається обов'язок відшкодування збитків для працівників, пов'язані з неотриманням заробітної плати через військову агресію. Тобто наші законотворці відразу прописали в законі про те, що е, ті виплати, які мав би отримувати працівник, і їх не отримав, буде відшкодовувати країна-агресор. Нагадаю, призупинення дії трудового договору може бути лише на період війни і лише у зв'язку з військовою агресією, неможливість виконання своїх обов'язків працівником або забезпечувати роботодавцем роботою працівника у зв'язку з військовою агресією. Тому ці суми ми повинні фіксувати, які не отримав працівник, для того, щоб в подальшому надати ці всі дані для відшкодування країною-агресором. Час призупинення дії трудового договору працівнику не враховуйте до страхового стажу. Стаття дев'ята Закону України про відпустки. Так як ми пам'ятаємо, мінімальний термін щорічної основної відпустки є двадцять чотири календарні дні. Щоб працівник пішов на двадцять чотири календарні дні, він має заробити відповідний відпускний стаж. Ось період, коли дія трудового договору призупинення не враховується до відпускного стажу. Також, якщо працівник, з яким призупинено дію трудового договору, звільняється, то роботодавець зобов'язаний виплатити всі належні суми, такі як, зокрема, компенсація за невикористану відпустку. Отож, друзі, якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх до цього відео. Ніхто не залишиться без відповіді. Дякую за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей. Все буде Україна!